Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
На тлі переговорів української та американської делегацій про параметри цієї імовірної мирної угоди в повномасштабній російсько-українській війні свої міркування опублікував колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний. І ось він заявляє, що не бачить перспектив завершення російсько-української війни в найближчій перспективі. Про це він написав спочатку у статті для видання «Ліга.нет», а от вчора він поширив головні тези з цієї статті і у своєму акаунті в мережі X. Давайте подивимося.
Такими гарантіями могли бути вступ України до НАТО, розміщення на території України ядерної зброї або розміщення великого, здатного протистояти Росії військового контингенту. Проте сьогодні про це мова не йде. А з урахуванням неготовності країн НАТО або інших, окрім Росії, України та Китаю, це питання принципово не може розглядатися. Отже, імовірно, війна буде продовжуватися. І не лише у військовій, а й у політичній та економічній сферах.
До речі, Залужний також висловив переконання, що ціллю Росії у війні є припинення існування України як незалежної держави.
Ціллю номер один для Росії є Україна. Саме Україна з її суб'єктністю і незалежністю та усіма потенціалами, яка має стати воротами в Європу. Характер подій з осені 2021 року, протягом 2022 року і дотепер, особливо поширення недовіри до ЗСУ, виявлені корупційні зв'язки окремих членів РНБО, а також риторика і поведінка російського керівництва не залишають сумнівів щодо цілі Росії. Україна має припинити своє існування як незалежна держава.
І от, зважаючи на все це, звісно, дуже багато публікацій з'являється в світових ЗМІ, і своєю чергою Wall Street Journal пише, що на переговорах у Флориді Україна і Сполучені Штати Америки обговорювали можливі терміни проведення нових виборів та перспективи обміну територіями. Журналісти додають, українська сторона на цих переговорах наголошувала на важливості особистого контакту між президентами Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. Це для того, щоб визначити наступні кроки на найвищому політичному рівні. Журналісти також підкреслюють, що наразі насправді не зрозуміло, чи взагалі готовий Владимир Путін піти на поступки, які своєю чергою дадуть змогу обом сторонам погодитися на мирні умови. Ну а що ж тоді кажуть наші європейські партнери? Мабуть, цікаво вам, ну і, мабуть, запитаєте зараз ви. Так от, як пише Політіко, ЄС застерігає Сполучені Штати Америки. Мирні ініціативи Трампа не повинні звільняти Путіна від відповідальності за воєнні злочини. Європейські лідери вважають, що прагнення Трампа досягти миру в Україні не повинно дозволити Путіну уникнути відповідальності за воєнні злочини, скоєні російськими військами. Ну, про це також попереджає і високопосадовець ЄС, фактично окреслюючи нову червону лінію для можливої угоди. Єврокомісар із питань юстиції та демократії Майкл Макграт наголосив, що переговорники мають гарантувати, пошук припинення вогню не призведе до уникнення Росією переслідувань. Його слова відображають і поширені в європейських столицях побоювання, що початковий американський план передбачав повну амністію за дії, скоєні під час війни, а також спроби повернути Росію в світову економіку. Тим часом Блумберг повідомляє, що НАТО зараз готується до потенційного конфлікту з Росією за обмеженої підтримки з боку США. І під час навчань у Румунії європейські війська навіть відпрацювали оборону майже без участі американських сил. Ну і ось з'являється інформація про те, що голова української делегації, секретар РНБО Рустем Умєров зі Сполучених Штатів Америки тепер вирушає до Парижа, де він зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським і доповість про результати тієї вчорашньої зустрічі і перемовин зі Сполученими Штатами Америки щодо завершення російсько-української війни. І ця зустріч має відбутися в Парижі вже сьогодні. Вчора ввечері, 30 листопада, у Флориді відбулися перемовини команди Трампа та української делегації щодо мирного плану. Українську делегацію очолює секретар РНБО Рустем Умєров. Також до складу нашої делегації, крім Умєрова, входять заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, посол США Ольга Стефанішина, начальник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Гнатов та представники української розвідки. А от до складу американської делегації своєю чергою входять держсекретар Марко Рубіо, Стів Віткофф і зять президента США Джаред Кушнер. Ну і напередодні цієї зустрічі, до речі, ЗМІ повідомляли, що Сполучені Штати Америки прагнуть затвердити два ключових питання, які залишаються все ще невирішеними, а саме щодо території та гарантій безпеки. Тож, що ми маємо з вами після цієї зустрічі станом на сьогоднішній ранок? Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, знаєте, з таким оптимізмом прокоментував розвиток переговорів довкола мирного плану і от, власне, для завершення російсько-української війни після перемовин американської команди з українською делегацією у Флориді. І про це він сказав у коментарях ЗМІ на борту свого літака. І додав, що він вже поговорив із спецпредставником Віткофом та держсекретарем Марко Рубіо. Це після вчорашньої зустрічі делегацій. Ну і, власне, він сказав, що перемовини йдуть і йдуть дуже добре. Далі пряма мова.
В Україні є певні складні проблеми, але, думаю, Росія хотіла би завершення цього. Думаю, є гарний шанс, що у нас вийде домовитись про угоду.
А от на уточнюючі запитання про складні проблеми Трамп казав, що він має на увазі ситуацію з корупцією. Своєю чергою держсекретар США Марко Рубіо теж прокоментував цю зустріч і назвав її дуже продуктивною. Але він наголошує на тому, що потрібно ще більше роботи. Давайте послухаємо.
Ми також реалістично дивимося на той прогрес, що відбувається. Йдеться не лише про те, щоб зупинити війну, але й збудувати процвітаюче майбутнє України.
Ось так, власне, заявив керівник зовнішньополітичного відомства США, вказавши також, що для врегулювання нині потрібні довгострокові гарантії безпеки Україні. Ну а ще Рубіо підтвердив, що для узгодження параметрів імовірної мирної угоди спеціальний посланець президента США Стів Віткофф відвідає Москву для переговорів із президентом Російської Федерації Владимиром Путіним. Тож виходить, от що знову ж таки саме Віткофф буде розповідати Путіну про результати українсько-американських переговорів, що вчора відбулися на флоридському курорті. Ну а от секретар Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умєров після переговорів у Флориді зазначив, що ми маємо суттєвий поступ у просуванні достойного миру та навіть зближенні наших позицій з американською стороною. Своєю ж чергою Володимир Зеленський назвав конструктивними перемовини, які пройшли у Флориді. Ну і він також сказав, що після доповіді про цю зустріч наголошує на тому, що будуть вестися перемовини. А ще президент повідомляє, що після зустрічі у Флориді він отримав доповідь від очільника української делегації, секретаря РНБО Рустема Умєрова про основні параметри діалогу, акценти та деякі результати. Далі пряма мова.
Важливо, що є конструктив у розмові, і про всі питання на зустрічах говорили відверто та спрямовано на забезпечення суверенітету і національних інтересів України. Вдячний Америці, команді президента Трампа та президенту особисто за час, який так інтенсивно вкладається у визначення кроків для закінчення війни. Будемо працювати далі. Очікую на повну доповідь нашої команди при особистій зустрічі.